Хочу показати, які в мене красунечки сьогодні є у продажі. Ось оця сама перша називається Фрагрант Букет. Ось на таких високих ніжках. Такі ярко-салатові, сочні такі листки з білими краями. Дуже гарна хоста. Ось тут поруч теж дуже гарна хоста, яка називається Spring Morning. Вона жовто-салатова. Ось такі жовто-салатові листки, дуже великі. Також вона на високих ніжках. Ось така краса. Оця темна, така насичено темна хоста називається Діана Рембемберет. Дуже гарна хоста. Дивіться, які листки. Дуже симпатична. Тоже висока. Ось така краса. Ну і ще оця хосточка, яка називається White Brim. Багатьом він знайомий вже, White Brim, але все одно досить симпатичний. Також вона виростає високими великими кущиками. Ось такі з достатньо великими листочками. Бачите, такі вафельки проявляються. Ну, дуже симпатично також. Ось такі хосточки у мене сьогодні. Будь ласка, хто хоче собі ще таких красунечок, вибирайте, придивляйтесь і замовляйте. Під відео, як завжди, я залишаю свій мобільний, і ви можете писати мені як на Viber, так і в Telegram. Всього доброго вам!